Привіт всім, хто слідкує за нашими роботами. Е, Сьогодні у нас в роботі фари на Audi Q сім дві тисячі п'ятого року. Е, Дивіться, це була звичайна рефлекторна оптика з такого плану. Було два рефлектора, там замість лінзи теж такий самий був. Ми його викрасили, антихром зробили повний, е, маски теж антихром і зробили таку кластерну підсвітку з такого плану. Тепер отак воно буде все виглядати по-культурному. Вивели плюс з цих фар, бо тут взагалі відсутній габарит, е, він знаходиться в бампері разом із поворотником. Тепер ось такий дракон получився у нас цікавий. Я думаю, на авто буде ще гарніше, бо воно все стане по геометрії. Ось такі вони високі ламелі. Ще таких не використовував. Получається, вона прозора повністю. А зараз вам покажу ближче. Ось такого плану вони прозорі, але на кінці підсвічуються. Мають плавний розжиг, оце мерехтіння. Хто буде цікавитись, що щось не так, це все так задумано. Ну що, друзі, дякую за перегляд.